було. Ну, пойдет.
Люди, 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 люди.
Показчик.
Показчик.
Якщо ми будемо дуже довго катитись через пішохідний, обов'язково хтось прийде і це буде помилка.
Так, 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 тут людей немає. Є у нас.
Плече не подивились. Хєрово. На іспиті це не помилка, до речі.
Я знаю, це, це фішка водіння.
Показчик.
Так, наліво.
Крайнє ліве положення, бо ми кудись не туди їдемо.
Угу.
В процесі підрівняємося.
Угу.
Отуда нам. Не туди, не в мийку, не в ветеринарну клініку, а в дорогу.
Это ліво. Так.
Оце тут суєта. Якщо будемо довго катитись через пішохідний, люди прийдуть і сядуть до нас в машину. Там щось з показчиком у нас знову сталося.
Ага. Так. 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 Так, перекрили вліво.
Аж до самих воріт, нікому ми тут не перекриваємо. До самих воріт ми під'їжджаємо.
А.
До самих-самих воріт, он ворота.
Ага.
Оце звідси ми будемо розвертатися. І не треба повністю відпускати тормоз, щоб ми зашвидко їхали. Треба на тормозі підтягувати.
Угу.
Тут же ж суєта. Це була перешкода справа, це Б М В, а це зустрічка. Там вам щось мигають.
Угу.
Поїхали. І їдем, їдем. Але його тепер пропустити треба буде.
Так.
У всі боки дивимося.
Так.
Без відриву туди дивимося, в дзеркало нахилитись, там машини, да?
Ага. Да.
Ага, побачили? І цей вже поїхав, він передумав, ру, ну, лі, лице сюди.
Да. Да. Угу.
Там все цікаве. Воно як закінчиться, тоді можна буде продовжувати рух.
Угу. Тут всі розвертаються.
Не відволікатись, не відволікатись.
Угу.
В нього їхати не треба, да?
Угу.
Так не їхати тоді. Нахилитись туди і дивитись ще. Ще машини там. Ну вони ж є?
Є.
Ну так стійте. І дивіться далі.
Стою.
Що вона там повернула?
Да.
Провтичили її показчик?
Так.
Дивіться ще. Норм? Тепер людей.
Да. Людей. Так. Так.
Якщо не зрозуміло, то ми стоїмо далі і видивляємося. І дивимося туди без відриву.
Угу.
Не треба вперед дивитись. Нафіга нам дивитись вперед, якщо ми стоїмо і хочемо пропустити тих, хто у нас з мертвої зони дзеркала. Тож треба дивитись в мертву зону дзеркала і продовжувати. Логічно?
Так.
Добре, далі ми пряменько.
Так. Ми пряменько, ми поступаємось всі. Так, ніяких нам не потрібно. Показчики ж нам не потрібні, да?
У нас немає показчику, не треба.
Так.
Одну смугу їм залишити, зупинитись. Все, шикарна позиція.
Так, ці повертають.
І ми пропускаємо оцих, оці закінчились.
Цих так.
Тепер оцих, вони закінчаться, їх там до хера.
Угу.
Ми не дергаємося, трамваї враховуємо і тих, хто буде їхати туди. Але тут можна в два етапи заскочити ще на трамвайні, якщо не буде оцих і оцих.
Трамвай. Угу. Угу. Так, там червоний. Всі розуміють.
Закінчується цей куди. Так. Тут проїхав.
Підгазнути на трамвайки, веселей. На рівному, на рівному, не треба нікуди викручувати.
А, на рівні.
Ми вперед їдемо на рівному кермі. Тепер обережно будемо з'їжджати, поступаючись їм. Можна вже? Пустив нас? Добре, ми йому подякуємо.
Ой, як це. Я ще навчусь.
Колегу не пропускаємо, їдемо собі, хай вчиться.
<laughs> Так, я то кермо вже.
Щоб ви не позвикали, що всі вас будуть пропускати. Ніхто вас не буде пропускати в реальному житті. Тут у нас нюансик якийсь, що треба перелаштуватись, да, здається? Не забуваємо, бо хтось нас випередить по правій, це буде помилка.
Ну тут люди. Дівчинка наша.
Пахне помилкою, відчуваєте?
Чому? Так, чи що?
Да.
Ага.
Добре, добре. Бабуська наша, можливо, була б.
Ну, так. Так.
Ще дивіться в дзеркало. І ще гляньте. Все, от тепер можна дивитися.
Коли я біля пішохідного можна рухатися. Так, тут знову. Після пішохідного. Так, от з цього виникла.
Та знесемо самокатчика, да? На його швидкості ж, да? Ну нахріна, ну газку.
Йопай.
Випередити його, відірватися від нього, подивитися ще в дзеркало, пригальмувати.
А-а-а.
Я ж, ну, несерйозно це казав. Вимикаємо показчик. Зачем нам велосипеда? І зачем нам самокат? Ми машина, ми можемо їхати швидше.
Та я знаю.
Ми можемо його випередити і після нього перелаштуватись, так? Нахіра ви в нього лізете? Щоб що? Щоб їхати за самокатом?
Ні, я зменшила швидкість при налаштуванні цього.
Ми не врахували самоката.
Ката, да.
Ми його не бачили.
Бачу, а от зараз можна.
Перелаштовуємося, об'їжджаємо.
Так.
Оце буде прям... Ад зараза, ці повертають.
Ага.
Ад зараза, да.
Ці поверт.
Ну вони зараз повернуть.
Угу.
Погнали. Газку, газку. Ми до сороковки його випередимо, там перелаштуємося.
Скоро.
Правий показчик, тільки не підрізати.
Ага.
Плавненько. Пригальмувати до двадцятки. Вимикаємо показчик, відпускаємо тормоз.
Так.
І їдемо собі. На іспиті об'їжджати машини не, не треба.
Не треба просто.
Да, ми просто тягнемося за ними, отлично.